ГеліКОПТЕР коло нашої хати кружляє.
Що таке?
ГеліКОПТЕР біля нашої хати.
Що?
ГеліКОПТЕР.
Та ну.
Да, він нас насирає нас.
Я не вірю, Серега.
Каже він!
Всім привіт, на зв'язку Чернецький. Сьогодні я розповім, як пройшов мій жовтень. Ми заглянемо за лаштунки проєкту з дронами, створюю дрон зі скидом і поворотною камерою, а також намагаюся освоїти польоти в акрорежимі. Розберемо, з якими викликами стикається ця сфера нині і які можливості вона відкриває. Також будуть інсайти з розробки кріплень, мої плани на майбутнє та найцікавіше, як студенти зараз працюють на нашу перемогу, не здаючись попри всі складнощі. Тож бажаю вам гарного перегляду і ми розпочинаємо.
Як їздити з цим бараном? Я про себе, чесно кажучи. Але от як мені зараз керувати? Я не можу затормозити. І не можу. Взагалі не відчуваю керування.
Довго мірковував, який проєкт взяти, щоб він був дійсно корисним та цікавим. Поспілкувавшись із різними пілотами, зрозумів, що початківцям у FPV складно одразу освоїти акрорежим, знаю власного досвіду. Тому виникла ідея створити дрон за принципом Мавіка з можливістю зависати на потрібній висоті, фіксуватися на точці, а також виконувати місії зі скидом вантажів і поворотною камерою. Розпочинаємо з 3D-моделювання. Я бачу багато варіантів механізмів для скидання, тож вирішив почати з найпростішого. Знайшовши базовий приклад, я адаптував його під кріплення для дрона на пластиковій рамі. Чесно кажучи, в майбутньому досконалю цей механізм. Наразі довелося знімати багато деталей, щоб дістатися до болтів і все встановити на своє місце. Після монтажу я припаяв сервопривід до виходу М6 на стеку від SpeedyBee. Повний процес збирання цього дрона можна побачити у відео на моєму каналі, рекомендую до перегляду. На рахунок поворотної камери розпочав теж із простого рішення, зробив кріплення під саму раму та поворотну частину, яка складатиметься з камери і сервопривода. Тут важливо бути обережним, при монтажі не прокручуйте редуктор, інакше можна легко пошкодити серву, як це трапилось і зі мною. Після встановлення і підключення сервоприводу до виходу М5 вдалося зібрати весь механізм разом. Вирішив зробити цей дрон на ArduPilot. Наступний етап – це налаштування прошивки. В майбутньому, можливо, вийде окреме відео про налаштування самого ArduPilot, але поки що сам ще в процесі навчання. Одразу зіткнувся з кількома проблемами, GPS не під'єднувався, сервоприводи потребували додаткового калібрування і дрон некоректно реагував на керування. Це показало, що я тільки на старті свого шляху. Далі трішки погуглив, розібрався у всій цій сфері і трішки змінив наш план дій. Давайте далі я розповім детальніше про це.
Так, дивно, чомусь у нас немає angle, в акро я тут боюсь злітати, тому що дрон взагалі не відкалібрований, <laughs> я не настільки професіонал. Зараз будемо перевіряти. Що це модес? Angle. Це він зараз включений, типа на горизонт додаємо ще. Бизнес angle так і не працює, горизонт також не працює, і дрон завжди в акро. Чому так? Чудово. 15% для тесту оказалось, як то мало заповнені. Дивно, що правий стік навіть зараз ніяк себе не поводить. Тобто тільки лівий. Та блін, ну може і робить нормально. Щоб місця би хватало, так?
Так я ожидал, что он там что-нибудь въебется.
Ну бач, може професіонал тримає пульт в руках.
Разочаровал.
І що ви думаєте, цей GPS все рівно не може мене знайти. І <laughs> я не знаю, для чого я взявся за цей проект. Чесно кажучи, його сенс просто було те, щоб познайомитися з цими всіма налаштуваннями. Наче й познайомився, але часу та відкритих місцевості не вистачає. Можливо, візьму його в село і там вже дороблю, тому що там буде відкрита зона і не буде, якщо тривог і так далі, тому що якщо тільки тривога, то спутників немає. Корисним нашим бійцям він, звичайно, не буде, тому що теж GPS там не буде працювати. І ідея була в тому, щоб познайомитись просто з цими всіма налаштуваннями з iNav, ArduPilot і Betaflight. Я тепер розумію, чому використовують найбільше це Betaflight, тому що дуже легко все налаштовується. Той самий iNav, я його пробував піднімати. Я думав відразу, що в мене правий стік навіть не працює, а потім, як оказалось, дякую машини, чому ви не їздите вже комендантський час. <laughs> А потім оказалось, що коли ти збільшуєш газ, тоді починає працювати правий стік. І дійсно все працює. Далі хочеться повчитися, як налаштовувати прям піди, тому що я сильно не вмію, але базово вмію. І я не знаю, я трішки взагалі не вспіваю нічого, тому що працюємо на допомогу і так далі. Не можу я багато чого розповісти, що відбувається в моєму житті, але відверто часу занадто мало, лише працюю по вихідних, а інколи хочеться і відпочити, тому що важкі тижні останнім часом. І потихеньку, дуже прям потихеньку, хочеться випускати для вас відео. Ми допомагаємо, жертвуючи своїм часом і силами, а що зупиняє тебе? Нещодавно нас попросили зібрати велику партію літальних апаратів, і ми не могли відмовити. Місця було обмаль, тому ми перетворили звичайну общажну кімнату на майстерню. Працювали після роботи кожного дня до 2 ночі, не шкодуючи сил, і за 5 днів нарешті ми виконали це замовлення.
He knows. He knows. Бля, там закрито, там закрито. Давай, Вовчик, з'їбаш, Тому хочемо поділитися лайфхаками, які допомогли нам пришвидшити процес. Шуруповерт для монтажу рам із двигунами – це прям те, що тобі потрібно. Поставте тріскачку на мінімум, щоб уникнути перетягування і водночас забезпечити міцне закручування. Організація етапів. Виконуйте завдання поетапно, уникаючи зайвих рухів. Це значно підвищує ефективність. Пайка. Правильно залужений паяльник та достатня температура – запорука надійного з'єднання. Якщо пайка йде важко, збільшіть температуру. При обліту, щоб швидко замінювати пропелери, допоможе вам знову ж шуруповерт, дозволяючи миттєво відкрутити та закрутити пропи, що в кілька разів пришвидшує обліт та налаштування. Якщо у тебе є подібні ідеї, але бракує часу чи ресурсів, можеш звернутися до нас. Ми готові якісно виконати будь-яке завдання, з яким можемо допомогти. Це приклад того, що головне бажання допомагати і навіть безліч перешкод не стають на заваді. Віримо у перемогу і, звичайно, твоя підписка найбільше нас мотивує. Всі мені казали, для чого тобі цей ендер, для чого ця херня? Дуже мала швидкість, дуже погана якість, боже, не страдай херньою. Бо взагалі, хто ці люди? Для чого вони це говорять? <laughs> І так завжди, все моє життя. Зараз кожний проект, де потребує 3D-друк, я його можу реалізувати, звичайно, довго, але можу реалізувати. Я можу накреслити все, що я захочу, і потім потримати це в руці. Будь-яку коробочку, будь-яке кріплення, будь-який зброс, будь-який скид, будь-яку поворотку, і воно все реалізується. На жаль, мій прогрес у пілотуванні йде повільно, бо справжніх польотів ще мало, час від часу практикуюсь у симуляторі, але проблема залишається та сама – бракує великих відкритих локацій. Минулого місяця я взяв дрон із собою в село, де літав у полі, навіть в акрорежимі вдалося зробити кілька простих, але вдалих польотів. Згодом випробував можливості дрона в лісі, де відчув справжній простір для новачка. У лісі можна продумати різні траси і навчитися швидко маневрувати. Поки що літаю тільки в Англії, але поступово набиратимусь досвіду і в акро. Щоб з вами порозмовляти, <laughs> вийшов на балкон і сижу з фонариком, мерзну, бо в кімнаті сусіди. <laughs> Весело це все. Звичайно, в майбутньому буде і своя майстерня, плануємо зібратися командою і реалізувати інші проекти. Але поки що нам не вистачає зовсім досвіду. Як ви бачите, навіть з цим GPS-ом базовий проект, але його трішки важко навіть реалізувати. Поки що набираємося досвіду і в цій сфері, і в іншій. Ми вже і агрономи, ми вже і сварщики, ми вже і проєктувальники, ми і пілоти. Давайте разом рухатись вперед і поки що.
Наша команда молода і амбітна, і ми всі набираємося досвіду з кожним новим проєктом. У нас є безліч ідей, які сидять в голові, але на їх реалізацію поки що бракує ресурсів та, звичайно, часу. Однак із часом ми обов'язково поділимося з вами усіма своїми здобутками та і висновками. Наша головна мета – це, звичайно, наблизити перемогу, щоб усі ми могли жити спокійно і спати спокійно. Для цього ми готові вкладати максимум часу і зусиль, навіть якщо через це відео виходять не щотижня. Та коли вдається знайти можливість, ми ділимося з вами всім, що вдається досягти. Можливо, в майбутньому ми створимо серію навчальних відео, де розглянемо розв'язання поширених проблем, із якими стикаються новачки. До речі, ти завжди можеш підтримати канал, реквізити в описі ролика. Кожна підтримка сприяє розвитку нових розробок та проєктів. Дякуємо, що ти залишаєшся з нами на цьому тернистому шляху. А на зв'язку був Чернецький. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і, звичайно, до нових зустріч. Прямуємо тільки вперед, ні кроку назад.